Вітаю, друзі! З'явився час та настрій розказати щось цікаве із свого життя. Другий челендж – це мій канал YouTube, де я ще... <laughs> Дякую. Четвертий і не останній челендж – це да-да, розмовляй з нами. Не зупинятися на досягнутому ніколи, тільки вперед. Пересуваюсь з середземноморського узбережжя, з перлини Аланія до узбережжя Мрамору регіону Бурса, Муданья. Буду відвідувати змагання з тріатлону. Це теж моє таке хобі. Будемо проїжджати через Коню, Анкару. Ну, тобто час довгий і є про що побалакати. У дві тисячі тринадцятому я пройшла своє перше навчання, курс M B A, Operations Management, який був доступний, тільки з'явилась платформа Coursera, де Wharton University пропонував дуже цікаву тему, і для мене це був новий досвід, тому що навчання в американському університеті, навіть онлайн, це настільки відрізняється від того, як я у екс-радянській школі, да, отримала моє, вищу, мою вищу освіту. І е, з цього часу, по-перше, я дійсно почала розмовляти англійською, тому що е, для того, щоб завершити цей курс, потрібно було кожного дня щось робити, писати, відповідати, е, формувати, розуміти. А, і е, е, після цього, е, маючи стільки навантаження, да, директор підприємства по закупівлям, е, двоє діточок, виховання без чиєїсь допомоги, це і за здоров'ям, і спілкуватися ж і в школі навчання, і приготувати, і погуляти, і спорт активності, і ось це додаткові десять-п'ятнадцять годин на тиждень, щоб навчатися. Тобто я зрозуміла, що немає нічого неможливого, а такі труднощі він тільки мотивують, мотивують знайти нову вежу для досягнення. Ось так, десять років тому почалась моя нон-стоп така дорога, шлях до навчання кожного дня, кожного тижня щось нового. І е, наразі в мене декілька таких челенджів. По-перше, я вивчаю німецьку мову і є бажання вже в наступному році розмовляти, а не тільки розуміти та можливість проходити тести, тому що граматика – це перше, що я полюбляю вивчати. Другий челендж – це мій канал YouTube, де я ще не вивчила стільки багато технічних складових запису, з обробки відео, як це викладається, як усі ці ілюстрації, обкладинки робляться, робота з ілюстраторами, робота з optimization, S E O optimization, ці, ну, алгоритми YouTube і так далі. Ну, тобто це дійсно потрібно мати час Мабуть, нову техніку також, щоб вивчати, робити краще і е, насолоджуватися на цьому шляху. І третій мій челендж – це дійсно мої діти, проєкт навчання мого сина, перехідний такий рік з української системи на німецьку систему. І тому адаптація до середовища, до інших умов, до е, використання німецької мови. Да? Ну, це все ми проходимо разом. Тому що, тому що я ще поясню, чому я роблю це як е, єврейська мамочка, як мої е, подруги <laughs> говорять мені. Тобто, приймаючи до уваги моє маніакальне зацікавлення навчатися кожного дня, е, приймаючи, що я пройшла ось цю кризу середнього віку, коли здається, що ти вже все знаєш і вже тільки пожинати плоди від життя, да, час настав. Тому виявилось, що я готова дійсно допомагати синові здавати е, навіть іспити з вищої математики, математиці е, та е, фізики. Звісно, не тільки я, а за допомогою мого розуму, штучного інтелекту, е, все ж таки е, старань сина та допомога моїй дочці, яка теж дуже багато лайфхаків розповіла, як користуватися штучним інтелектом для навчальних таких процесів. І ви знаєте, це правда. У свої п'ятдесят три я закінчила перший курс, тобто два семестру Харківського університету Каразіна. Це про те, що, що у сучасному житті кожного дня ми отримуємо нову можливість е, щось зробити або скоріше, або цікавіше, або просто навчитися тому, чому навіть не мріяли навчитися. І тому це і штучний інтелект, і праця з усіма Microsoft, там, е, додатками Word, Excel, е, PowerPoint, е, презентації. З'явилась така думка, що мені п'ятдесят три наразі, а я відчуваю, що найцікавіше в моєму житті ще попереду. І тому дуже хочеться щось гарне розповідати, щоб мотивувати людей, надихати своїми цікавими історіями, що дійсно все цікавіше ще попереду. Найтяжчий час у моєму житті був у двадцять років, коли мені здавалося, що все, життя закінчилось, а я нічого не намоглась, не спромоглась досягти у цьому житті. Тому, звісно, завжди з посмішкою згадую це і дійсно думаю, що все найцікавіше після п'ятдесяти тільки починається. Чому мене навчило життя за останні десять років? Життя мене навчило не зупинятися на досягнутому. Коли ти на практиці е, отримуєш усі оці гормони щастя, задоволення від е, подолання нових челенджів, да, якісь задачі, які, ну, здавались для тебе недосяжними. Дійсно, щось, що потрібно хоч раз у, у житті пройти, зрозуміти, отримати, щоб після цього розуміти, де кроються ось ці резерви мотивації для життя, для не просто існування, а для дуже цікавого життя. Спробувати е, згадати, що я, чому я навчилася за десять років, це навіть цікаво. Е, ну, по-перше, я вже на бі другому рівні е, німецької мови, е, і це буде моя друга іноземна мова. Е, я з задоволенням, просто не маю часу для того, щоб це як студент інтенсивно зробити. Е, я навчилася користуватися е, Canva. Це майже безкоштовний такий додаток. І це програма, в яка, в якої ти можеш навчитися створювати презентації, гарні обкладинки, просто працювати з документами, відео відтворювати, записувати. Це дуже виявилась для мене цікава платформа для реалізації якихось творчих здібностей. Да? Я не вмію малювати, наприклад, але завжди чоловік отримує задоволення, коли він змог, зміг зробити якийсь продукт, да? Або пекар оце отримав дуже духмяний хліб, художник намалював картину. А коли ти от створюєш відео, да, в мене немає там стиль, стилістичної чи художньої здібності, але я можу якийсь технічний продукт зробити, і це реалізація творчого потенціалу людини. Маленька зупинка, тому і подихати, і згадати про ще дуже багато досягнень. Це можливість подорожувати. Я можу з впевненістю сказати, що за ось ці подорожі десь двадцятьма країнами за останні десять років, переважно в Європі, але і Азія була, я зрозуміла, що як це приємно мати дім в Україні, повертатися до улюбленого Харкова і розуміти, що Харків, Україна завжди чекає на тебе і тобі завжди буде затишно. Ще життя навчило мене робити пріоритети. Як я вже казала, перший пріоритет в житті для мене – це моя родина, мої діти, мій життєвий проєкт, да, project. І тому я вже не маю якісь е, дурниць там досягти е, в професійному е, вимірі якихось висот. Мені достатньо бути технічним спеціалістом та просто робити з задоволенням свою не менеджерську, а технічну роботу. Що немає ось цієї переваги, що обрати там, де зарплатня велика, або там, ти будеш, де ти будеш обирати задоволення. Тобто я вже можу дійсно обирати не гроші, а відчуття та зацікавленість. Ще дуже цікавий досвід, який я не боялась отримувати, вивчати усі можливі платформи для знайомств. Остання була Tinder, Перед цим е, веб-ресурси, коли ще не було додатків, да? Це ж теж потрібен час, щоб вивчити нову платформу або додаток, знайти мотивацію для себе, ось ці анкети, після цього, ну, заповнити спілкування. Це ж не так просто, це теж випробування з новими психотипами там, чоловіків, да, намагатися знайомитись, знайти чи цікавлі, ну, тобто прорахувати, пропрогнозувати майбутнє. І за десять років, ну навіть більш ніж десять років, я можу сказати, що цей час оправдався на тисячу відсотків. Наразі я знайшла ту людину, з, з, з котрим я хочу проводити все своє життя у подальшому. Тому що це і психологічний, і подола-, ну, такий досвід, і подоля-, подолання своїх якихось бар'єрів у голові. Ми створюємо рамки чи за віком, чи за національністю і так далі. І е, тільки після цього довготривалого шляху я дійсно розумію, е, що портрет, який я обрала, е, це просто те, до чого цей шлях вів. Знайти, зрозуміти. Підсумовуючи, чому навчила мене життя за останні десять дуже сучасних років, воно навчило е, бути, е, здобувати ось це задоволення від кожного дня шляхом навчання. І тому для мене це не стрес або нова робота, або нові додатки, е, нові якісь вимоги, нові шаблони. Е, це і у повсякденному житті, і на роботі. Да? Тому е, стреса немає навчатися завтра чомусь новому, що запропонує сучасний от, науково-технічний прогрес. Того ж вам бажаю знайти задоволення, не боятися цього, розвиватися кожного дня. Дякую.